Виставка «Наш спадок» підготовлена Українським інститутом національної пам'яті в партнерстві з Національним заповідником Софії Київська, з Національним історичним музеєм та з Інститутом рукописів бібліотеки імені Вернадського. Це п'ятнадцять банерів, які представляють нам епохи та різні страти наших надбань українського спадку, від українського герба тризубу до синьо-жовтих барв наших стягів, від традицій військових до монументальних пам'яток культури одинадцятого-дванадцятого століть і до дня сьогоднішнього. Ця виставка є універсальним об'єднанням знаних і малознаних нам джерел, але які промовляють про те, що Україна виникла не тридцять років тому. Її не створив Ленін, не придумали в австрійському генеральному штабі. Україна має понад тисячолітню традицію державотворення, яка народилась тут багато років тому на київських пагорбах, на берегах Дніпра, і яка розвинулася в велику державу, яка на сьогоднішній день є найбільшою європейською державою. І це слова не про плач, не про сльози. Це слова про ту велич і в культурному, і в економічному, і в політичному потенціалі, які мають наші київські пагорби, а разом з ними вся Україна.
Націю знищити можна тільки тоді, коли знищити її коріння. А коріння нашої української нації – це спадок, який представлений тут. Ми плекаємо нашу історичну пам'ять, ми її оберігаємо, ми оберігаємо ті матеріальні свідчення, які втілюють цю національну пам'ять.